В Коломиї засвітили ялинку. Лісова красуня засяяла новорічними вогнями традиційно в День Святого Миколая. На урочисте запалення вічнозеленого дерева зібралося багато коломиян. В Коломиї є новорічна ялинка. Були різні думки з приводу, чи встановлювати цьогоріч в місті лісову красуню. Дехто казав, що на підтримку Євромайдану коломияни теж мають святкувати Різдво без вічно-зеленого дерева. Дехто, що все-таки ялинка в місті потрібна. Так вирішила міська влада. Напередодні Святого Миколая комунальники та студенти вдягали новорічну ялинку. Хлопці і дівчата виготовили власноруч іграшки синьо-жовтих кольорів.
Поступила ідея зробити євроялинку. Мене це дуже зацікавило. Я вирішила це підтримувати, адже у наш час сьогодні, коли відбуваються такі події в нашій державі, не можна залишатися цим байдужим.
Ми купили шарики, і мої, ніби моя група вирішила е, розмалювати їх. Ми купили шарики таких якихось трохи українських кольорів, синій і золотистий.
Робимо місто європейським, починаємо з найменшого, починаємо спочатку е, міняти свою свідомість. Е, Оскільки ми хочемо в Європу, е, давайте будемо європейцями. Е, Для початку ми зробимо нашу ялинку євроялинкою. Е, Далі у нас є багато планів, щоб е, у с- з- у нас в місті робити його більш європейським, е, робити е, молодь, е, міняти їхнє ставлення, їхню поведінку, міняти їхню свідомість, організовувати різні круглі столи, е, організовувати різні цікаві е, заходи.
А вже в День Святого Миколая традиційно відбулося урочисте запалення новорічних вогнів на ялинці. В центрі Коломиї зібралося багато людей, прийшли і янголята, які вітали присутніх.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряві сповила, сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги. Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же святий Миколай знайде стежку в наш край?
Не обійшлося на святі й без чудотворця. Святий Миколай з дозволу громади запропонував керівникам міста і району запалити новорічні вогні.
Я ніс цей вогонь через гори і доли і хотів би, щоб він не погаснув ніколи. Ви разом до ялинки підійдіть і свічі на ялинці запаліть. Раз, два, три. Ялиночко, красунечко, гори!
Далі очільники привітали коломиян із новорічно-різдвяними святами, побажали не лише гарного настрою, а й сили духу та віри у краще майбутнє України.
З цієї хвилини наш святковий настрій буде завжди нас звертати до прийдешніх свят, до Різдва Христового, до Нового року. Ми всі з нетерпінням будемо чекати цих свят, і ця ялинка буде висвічувати ту радість вже з сьогоднішнього вечора.
Я хочу сьогодні вас привітати з наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, з наступаючим Старим роком. І так ми сьогодні починаємо зимові свята від Миколи і до завершення зимових свят до двадцять четвертого січня. Це буде практично більше місяця. А тому треба всім добре настроїтись на свята.
Семимильними кроками наближається е, Новий рік, Різдво Христове. Я би хотів нам всім побажати міцного здоров'я, щастя, добра, терпіння. Хай з нами буде завжди Господь Бог. Слава вам, що ви у нас такі є. Слава Україні!
Також не обійшлося на площі перед ратушею без колядок. Творчі колективи привітали коломиян і гостей нашого міста із новорічно-різдвяними святами.